Літера С – відновлення кровообігу. На цій літері вам буде необхідно перевірити пульс у собаки та капілярну наповненість. У собаки пульс міряється. Задні лапи, внутрішня частина бедра. Ви маєте його на своїй собаці заміряти, він відчувається зовсім по-інакшому, аніж у людини. В нормі у собаки за хвилину вісімдесят-сто ударів за хвилину. Далі ви маєте перевірити капілярну наповненість. Капілярна наповненість у собак перевіряється в двох місцях. У кобелів це його статевий орган. Ви маєте його оголити і на нього натиснути. Для прикладу, візьміть свій палець, натисніть на нього, відпустіть. Ви будете бачити, як до двох секунд біле переходить в стан рожевого. Це і є ваша капілярна наповненість. У собак нормою є до двох секунд. У сук перевіряється відповідно на її статевому органі так само. Другий варіант. Якщо можливо зняти намордник, ви знімаєте намордник і в цій частині натискаєте і відпускаєте. До двох секунд стан з білого має перейти в червоне. Якщо пульс в нормі, якщо капілярна наповненість в нормі, рухайтесь далі. На цій літері ми використовуємо катетер, пакет з кров'ю чи рінгером, пластир, бинт. Це система для затиску артерій і катетер рожевий. Якщо пульс відсутній, ріке, тобто капілярна наповненість більше двох секунд, це є основними ознаками наявності стану шоку у собаки. У собак є одна відмінність, вони можуть виглядати ззовні добре, але падати по показникам. Це є особливістю собак.
Якщо ваша собака в стані шоку, вам необхідно проводити інфузійну терапію. Вона включає в себе вливання крові собаці. У собаки від двох з половиною до трьох літрів крові. Критичним для собаки вважається втрата п'ятсот і більше мілілітрів крові. Уважно! Скоріш за все, у вас з собою не буде ні крові, ні плазми. Кров від людини до собаки не підходить. Але якщо вашій собаці ніколи не проводили переливання крові, ви можете від любої іншої собаки взяти, відібрати кров і перелити вашій, якщо це можливо. Від собаки максимально ви можете взяти триста, максимум чотириста мілілітрів крові. Якщо у вас немає крові, немає інфузії, дуже спірне питання, рішення приймати самі, але рекомендують лити рінгер собаці. Він не переносить кисень і його максимальна користь, він можливо, можливо надасть вам час, виграє вам час для доставлення собаки на, до медичного закладу. Розрахунок рінгера. Розрахунок рінгера – це дев'яносто мілілітрів на один кілограм собаки. Лити потрібно дуже повільно на крапельній основі. Наступним препаратом після рінгера йде транексамова кислота. Транексамова кислота – це десять міліграм на один кілограм вашої собаки. Але міліграми – це в препараті. В шприцю зазвичай у вас йдуть мілілітри. Тобто десять мілілітрів, які йдуть в шприці, це тисяча міліграм препарату. Відповідно, якщо моя собака важить тридцять кілограм, Мені необхідно ввести транексамову кислоту три мілілітра зі шприця. Якщо ви вводите транексамову кислоту в рінгер, вам необхідно вводити в систему транексамову кислоту на протязі на сто мілілітрів препарату. Повільно. Якщо ви вводите в кров, вам необхідно вводити препарат в катетер на протязі п'яти-семи хвилин. Транексамова кислота вводиться внутрішньо венно та внутрішньо косно. Наступний препарат – це преднізолон. Ви маєте його ввести. Преднізолон йде в ампулах, окремо йде ампула з препаратом порошком, окремо йде з розчинником. Ні в якому разі не взбовтуйте її. Набрали розчинник, ввели в баночку з препаратом і по колу її обережно розмішуєте. Дозування преднізолону. Якщо ваша собака має плюс-мінус тридцять кілограмів, це п'ятсот міліграмів або одна ампула. Якщо ваша собака важить більше тридцяти кілограмів, вам потрібно ввести тисячу. Послідовність введення всіх препаратів, основних, які ми тільки що розібрали, буде така. Рінгер, преднізолон та транексамова кислота. Препаратів набагато більше, ніж ми описали, але це є основні препарати, всі інші препарати є в матеріалі. Отже, на стадії шоку це ваші Основні препарати, які ви маєте ввести собаці. Всі ці препарати є взаємозалежними, незамінними та обов'язковими при стадії шоку. При опіках, які ми розберемо пізніше, та при черепно-мозговій травмі е- вводяться ці ж препарати, про них, про них ми поговоримо пізніше.